Робимо жатку під семочку. Такий тут принцип у мене. Тут уголок зроблений. Тут сюди трубу зробив регулювати. Отак вона ходить. Нижче, нижче. Ось так ось зроблено. Ось вона регулюється, ходить на чотирьох. Жатка 5,1. То таке. Так, а тут вмісто пальців у мене. Не знаю, попробую, що воно. Чи буде работать. Провіримо. Тут уже пальці поховав, усі немає. Короче, пальців немає повністю. Будемо пробувати. Так, будемо зараз ставити люфтера тепер. Тут дірки посверлені у мене всьочки. Так, будемо собирати.